Вправа номер п'ятсот тридцять, номер один. Подайте у вигляді добутків многочленів вираз. А y мінус три ігрек мінус чотири а плюс дванадцять. Використаємо метод групування. Давайте згрупуємо перші два та останні два. Перепишемо, поставимо знак плюс, тут знак мінус та під-, внесемо все в дужечки. Дивіться, спільним множником у першій дужечці є y. Перепишемо y помножене на а мінус три. А у другій дужечці, дивіться, щоб отримати додатнє а, додатній коефіцієнт перед а, що я зроблю? Я винесу мінус чотири. Виносимо мінус чотири, у нас залишається а. Тепер дванадцять поділимо на мінус чотири, це буде мінус три. Перевіряємо. Мінус чотири помножене на а мінус чотири а, мінус чотири помножене на мінус три плюс дванадцять. Дорівнює. Спільний множник а мінус три, перепишемо а мінус три помножене на y мінус чотири. Номер два. дев'ять а плюс дев'ять мінус ен а мінус n. Згрупуємо перші два та останні два. Дивіться, поставлю знак плюс, тут поставлю мінус та все поставлю в дужечки. Спільний множник дев'ять, переписуємо, забираємо а, дев'ять поділили на дев'ять, залишається один. А звідси, дивіться, і тут є мінус, і тут є мінус. Отже, спільним множником у нас є мінус n. Забираємо мінус n. Забрали мінус n, що в нас залишилось? Залишилося а. Далі мінус n поділили на мінус n, буде плюс один. Так, спільний множник а плюс один виносимо за дужечки. Що в нас залишається? дев'ять мінус n. Номер три. шість ікс плюс ай плюс шість ігрек плюс ах. Дивіться, у першому та третьому є коефіцієнт шість, а у другому та четвертому є коефіцієнт а. Давайте поміняємо місцями ай та шість ігрек. Ви пам'ятаєте, що від перестановки доданків сума не змінюється. Запишемо шість ікс плюс шість ігрек плюс ай плюс ах. Згрупуємо перші два, останні два дорівнює. шість та шість винесемо, х плюс y, а тут винесемо а плюс а. Також залишиться х плюс y.
Спільний множник у нас тепер х плюс y. Винесемо його за дужечки. Що в нас залишиться? шість плюс а. шість плюс а. Номер чотири. вісім ікс мінус вісім ігрек плюс ікс зет мінус ігрек зет. Згрупуємо перші два та останні два. Дивіться, у перших двох у нас є спільний множник вісім. Винесемо за дужечки. Залишиться х мінус y. А в останніх двох у нас є спільний множник z. Також забираємо z, що залишається х мінус y. Тепер спільний множник х мінус y переписуємо. Та що у нас залишиться? вісім плюс z. Номер п'ять. Mn плюс m мінус n мінус один. Згрупуємо перші два та останні два. Дивіться, напишу плюс в дужечках мінус n мінус один. Дорівнює. У перших двох спільним множником є m. Перепишемо m. Тут у нас залишиться n плюс один. А в останніх двох, дивіться, і там, і там у нас є знак мінус. Тобто винесемо мінус за дужечки, що у нас залишиться? Просто n плюс один. Ми забрали знак мінус. Спільним множником у нас є n плюс один, та цей останній многочлен я можу представити як n плюс один помножене на один. Дорівнює, переписуємо n плюс один помножене на m мінус один. Так, номер п'ять зробили, номер шість, А Б мінус А С мінус два Б плюс два С дорівнює. Згрупуємо перші два, так, та згрупуємо два останніх. Дорівнює. Так само, дивіться, ставлю плюс, а мінус ставлю в дужечках. З перших двох винесу А. В мене залишиться Б мінус С. Дивіться, коефіцієнт тепер в дужечках біля Б – це у нас один. Якщо із других дужечок я просто винесу два, то коефіцієнт біля Б це буде мінус один. А мені потрібно плюс один. Тобто я буду виносити спільний множник мінус два. Дивіться, що залишиться. Винесла мінус два, залишилося b, а тут було плюс два, а я забрала мінус два. Що значить забрала мінус два? Це значить плюс два поділила на мінус два. Так? Що залишилося? Мінус один, мінус с.
Ось у нас b мінус c, b мінус c, спільний множник. Що у нас залишається? А мінус два. Номер п'ятсот тридцять один.